Щодня Росія втрачає на фронті близько тисячі солдатів, і ця ситуація тільки погіршується. Новий огляд іноземних медіа. Детальніше далі. У травні, згідно з даними зі США та Великобританії, російські війська втрачали щодня близько тисячі солдатів загиблими і пораненими. Хоча вони щомісяця відправляють на фронт 25-30 тисяч нових солдатів, ситуація не покращується. Нью-Йорк Таймс зазначає, що така висока смертність ставить під сумнів здатність Росії безболісно витримати такі втрати. Для компенсації нестачі солдатів Росія навіть залучає вихідців з країн Африки та Азії. Крім того, новобранці часто потрапляють на фронт без достатньої підготовки, що знижує їх ефективність і підвищує ризик загибелі. Військові експерти вважають, що зміна тактики війни також грає проти Росії. Дрони, касетні боєприпаси та міни ускладнюють переміщення великих груп військових, а західна зброя в руках ЗСУ вирівнює сили на полі бою. Тактика м'ясних штурмів, яка дала росіянам успіх у Бахмуті та Авдіївці, не спрацювала на Харківщині. Російські війська були зупинені, а в деяких місцях відкинуті назад. Вовчанськ росіяни знищили, але не захопили. ЗСУ здебільшого тримають оборону, що дозволяє зменшити втрати і зміцнити позиції. Проте, попри великі втрати, росіяни продовжують готуватися до нових наступів, намагаючись захопити території на півдні та сході України.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.